Цей день настав. В Аврорі Чорна п'ятниця, тому я зранку раненько біжу, поки все не розхватали. І бачу дуже багато знижок, абсолютно на різноманітні позиції. Це і новорічні прикраси, і солодощі, і навіть дифузори ось такі знайшла, і підсвічник такий симпатичний, і на техніку, і на іграшки, на дитячі товари, звісно. Далі бачу, що ось такий пластилін, шампуньки, посуд, знову солодощі, ще ось такий був чайник, тарілочка. Крутий набір еко-посуду. Навіть грілочки стали на знижці. Ще ось такий посуд. А це додаткова знижка в мінус 5%, яку треба віднайти серед всіх цінників, сфотографувати та пред'явити касиру на касі або на касі самообслуговування. Я шукала, а вона була на видному місці, тому я фотографую та показую на касі. А ви знайшли?